Всім доброго дня! Сьогодні компанія Feidal прислала нам свою новинку, це LAVA MAXI. Ось так. Це два матеріали в одному. Будемо сьогодні робити взірець піщаник. На підложку будемо використовувати латекс преміум. Потім рівномірно все нанесемо нашу лаву, прокатаємо валіком і пригладимо. Подивимося, що з цього вийде. І так, переходимо до першого етапу, це фарбуємо нашу підложку латекс преміуму. Будемо наносити все в базовому відтінку, білому кольорі. Ось, як бачите, гарний білий колір має латекс преміум. Зараз підсушимо і будемо приступати до нанесення лави Максі. І так, наша підложка висохла. Наносимо лаву Максі в один шар. І піднімаємо шубку валіком. Легенько. Все, тепер даємо лаві підсохнути і будемо приглажувати. Так, наша лава Максі вже підсохла, будемо приглажувати. Приглажуємо хаотично.
Дивіться, лаву Максі в техніці піщаник ми зробили. Що можу сказати, дає час на висихання, дуже довго підсихає воно, тому не як звичайний Максі. Тому це з переваг, якщо майстер працює один. Тобто можна нанести майже всю стіну і тільки потім повернутися і приглажувати. Ще одна з таких переваг це по виготовці по стінам. Не потребує якихось там прям ідеальної виготовки, якісь нерівності вона може перекрити собою, але незначні. Тобто підготовка має бути, але не прям як під фарбування фарборозпилювачем. Тому чекаємо. Всім гарного вечора.